Привіт, Е, Тетяна Рубан, е, місто Кам'янське. Вітаю вас зі святом. Вітаю те, що ми е, разом. І сьогодні я хотіла вам сказати, що я ні хвилинки не задумувалась, покидаючи Україну. Нас всіх об'єднує в компанії любов до парфумів, косметики і якісної косметики. Я ні на хвилинку не, не думала, як мені покидати Україну чи ні. Я думала, як я, як мені залишиться, як тут працювати. І, ну, мабуть, через декілька тижнів я прийшла до себе і почала працювати. Я, мене робота з Ламбрем просто відволікла, відволікла, і я вдячна тому, що компанія працює попри все, попри того, що происходить в світі, в країні, ми працюємо. Я дуже вдячна керівництву компанії за те, що вони разом з нами, за те, що ми родина, за те, що вони цікавляться, як ми. Це дуже, це дуже цінно, і ми, ми, ми дійсно разом. Я це відчула, коли ми відпочивали разом у Жайворонку, у Берегово. Це того стоїть, стоїть, щоб виконувати завдання компанії, щоб приймати участь у всіх конкурсах. Компанія надає такі можливості, і давайте <laughs> разом йти до перемоги. Ми кожен день на, на один день ближче до перемоги. Я вірю в те, що Україна переможе. На все добре.